В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, вітаю сьогоднішнім святом всіх вас. Вітаю сьогоднішньою неділею. Дякуючи Богу, що ми сьогодні знову зібралися на цій молитві, щоби дійсно звернутися до Бога за Його допомогою. Як є такі слова в молитві, патріарх Філарет написав, що ці беззаконня – це є наслідок наших гріхів. Ця війна – це є наслідок наших гріхів, тому що люди возгорділи. Возгорділи не тільки християни, а возгорділа вся нація. Тому що Господь допустив, можливо, людям тих пару років гарно пожити. Господь допустив людям і благословив, як кажуть, пенсіонерам получати вчасно зарплату, пенсію. Робочі на роботах получали вчасно зарплату. А ми знаємо, дорогі, що найбільший гріх – це невидача зарплати. Коли начальник чи, як кажуть, управляючий не видає зарплату, це він несе великий гріх за всім народом, який в нього працює. Це є найбільший гріх, коли не виплачають зарплати. І ось, дорогі, ці випробовування на сьогоднішній день повертаються. Можливо, Господь втомився нас слухати, як кажуть, наш плач, тому що чим більше нам Бог дає, тим більше ми плачемо, кажемо, що ми бідні, що ми не маємо. А бідна людина та, коли хвора. Бідна людина та, коли не кажуть немічна. А ми всі з вами, кажуть, здорові. Здорові розумом, здорові душею. І тим самим ми повинні дякувати Богу за те, що Він нас терпить, за те, що Він нас веде до Царства Божого. І як сьогоднішній Євангелії в церквах читалося, що апостол Петро не повірив, що Господь сотворить їм таке чудо і покаже їм доказ. Доказ те, що можна повірити і по вірі вам дасться вам. І коли вони зловили рибу, то апостоли повірили. Повірили, що дійсно є чудо. Але якщо взяти страждання Господа, то ті самі апостоли зрадили Ісуса. І постає питання, де була їхня віра? Де була їхня любов до Ісуса? Вони зрадили Його, але водночас покаялися, коли побачили, що Господь воскрес.
І Господь каже, що блаженна та людина, яка увірила і не бачила. А ми на сьогоднішній день, дорогі, Господь нам дав все. Дав нам хліб на столі, дав нам храми, церкви, де ми маємо змогу прийти, помолитися, подякувати Богу. І ми цим нехтуємо. Ми нехтуємо законами Божими. Ми не підтримуємо ці заповіді, які Господь дає нам. Ми не підтримуємо ту любов, яку Господь каже, що я є любов. І якщо ви полюбите ближнього свого, то ви мені догодите. І ось, дорогі, сьогодні я вас вітаю з тим святом подяки, вітаю святою неділею. Тож давайте помолимось за наших солдатів, помолимось за нашу Україну, за нашу державу, щоб Господь дав розуму нашому президентові, дав розуму нашим можновладцям, які керують цією державою. Тому що, як ми знаємо, кожна людина помиляється. І якщо ми будемо молитися, просити Бога, щоб Він їх підтримував, то Господь допоможе їм і потім водночас і нам. Тож давайте помолимось за нашу Україну. Господу помолімся, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас, вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину, Україну, долю та щастя і дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай, благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовець, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що до Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитою, за дар
Твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов, за душу втручену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що ти у пору всякою живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені. Я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.